З Євангелія від Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. 5 з них було нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали й прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Врешті приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години».